Всім хай! Сьогодні я буду зі своїми підписниками тікати від Грімаса. І вибачте, будь ласка, за мій голос, тому що я трошки захворіла, вибачте, будь ласка. Що ж, ми поїхали. Дивіться, скільки нас тут багато. Я думаю, більшість пройде. І ще раз вибачте за мій голос, тому що я трошки прихворіла і зараз скажу в нос. Так. <clears throat> Дивіться, тут треба стрибати обережно по цим напоям. Дуже-дуже обережно. Так. Зараз я вмикаю. Все ввімкнулось. Так, зараз ідемо. І... Ага, знову стрибаємо. Головне не впасти. Тут дуже легко впасти. Ось я навіть просто на кінечному впала. Тому треба бути обережним і стрибати з краю. Ура, я запри... застрибнула. Так, ще багато хто там, але вони до нас дойдуть. Пішліть. Так, зараз ми тікаємо від Грімаса. Опа, <laughs> він мене спіймав. Так, о, дивіться, тут є всякі скіни, навіть щенячого патруля. О, дивіться, лиця, лиця, лиця. Цікаво. А, вони сто робуксів кожен, сто п'ятдесят. Дивіться, тут навіть Макдональдс по типу є. Класно. Тут ще можна стати самим Грімасом, але це двісті сорок дев'ять робуксів. Не знаю, я не така мільйонерка. Так, тут ми йдемо по цим штукам, і тут навіть ще стрибати треба, навіть трошки важче, ніж в Барріс Прісон. Так. Ага, я забулася. Треба включити цю штучку, а потім вже бігти. Так. Я надіюсь, він мене не з'їсть. Так. Це, в принципі, не дійшов, можна йти. Так. Вже нас багато хто доганяє, тому добре. Так. Так, в принципі, більшість вже прийшла, тому можемо йти на наступний рівень. Так, тут нам сюди, і тут нам треба лопата, здається, так. Ось вона, лопата, беремо і копаємо.
Дивіться, тут така гарна атмосфера, і ви тут, типу, лиця можете вдягти. Тобто вони лімітні і їх майже, ну, тобто як майже, їх дуже важко купити, але вже ці лиця трошки менше ціняться, бо є маски за шістдесят робаксів. Ну, в принципі, Грімас дуже круто. Дивіться, тут типу як фотозона. От я хочу таке на аватарку поставити. Ну, дуже гарна фото. Так, вибачте, будь ласка, я не знаю, що це сталося, Телеграм забагався. Е, у мене просто він видаляється постійно, я забула вимкнути звук. Вибачте ще раз, так, поїхали. Ну, тут реально атмосфера дуже класна, особливо для дівчаток. Типу рожевий, фіолетовий, ну, типу, для дівчаток. Ура! Я пройшла! Уху! Так, давайте тепер поскачемо по Макдональдсу. Головне не впасти, тому що буде дуже образливо. Тепер давайте хоч двох чи трьох почекаємо, бо це капець як важко. На жаль, тільки пройшло ще два учасники. Я вже почекала їх хвилин п'ять. Але добре, я надіюся, що деякі дойдуть, тому що це реально важко. Я в вас вірю, давайте проходьте, стрибайте. Бо часто багато хто падає просто, ну, я в вас вірю. А ми поки пішли далі. Так. <clears throat> Вибачте за мій голос. Так, побігло. Дивіться, тут Happy Meal є. <gasps> Дивіться, зомбі стежить. <laughs> Дивіться, зомбі стежить. Так, пішліть. Зараз почекаємо ще інших людей трошки, тому що якось нас дуже мало стало. Зараз чекаємо. Так, ще, ну, тобто вже нас четверо пройшло. Так, ну, побігли. Я надіюсь, ще хтось дойде.
Так. Ну, бо реально, то важкий рівень, я розумію. Тому треба там бути дуже обережними. Так, ми вже до сюди прийшли. Так. Зараз ще деяких почекаємо. Ого, все нас тут багато поприходило, тому давайте проходити. Так. Я натискаю на ліфт і побігла. Ой. А чого? А, то я респаун нажала, вибачте. То я просто не розумію. Так, все, поїхали. Вже більшість попроходило, людей три, чотири, п'ять, шість, і я ще сьома, тому я думаю, нормально. Я надіюсь, всі інші попроходять, тому що це реально важко. Воно ще двоє поскакало, але мені здається, то не мої підписники. Так, натиснули, випили колу. І тепер швидко бігаємо. До речі, як ви бачите, у мене змішані дві анімації, тобто Old School Animation і Toy Animation. Тобто, коли я стрибаю, то виходить е, Old School Animation, а все інше Toy Animation. Я б ще хотіла, напевно, біг зробити ще собі Toy Animation максимум і все. Так. І що мені робить? Так, ну давайте ресетнимось. Так, ось. Ага, тут треба знов випивати. Це не працює так, як в Грім... О, о, ой, вибачте, як в Баріс Прісон. Ну нічого, зараз ще раз спробуємо пройти. Це також одних, один із найважчих рівень для моїх підписників. Я надіюся, вони пройдуть. Ну, надіюся. Так, ось так, ось так і ось так. Є. Я дійшла. І ще один, і ще два моїх підписника дійшло. Але ще парочку не дійшло, тому пішли. Ми вже, до речі, тут знаходимося тисячу секунд. Я не знаю, я Баріс Прісон сама проходила за цих тисячу секунд. Але, в принципі, так як тут трошки важкіший рівень, то, в принципі, нормально. Так, треба сюди взяти драбинку. До речі, Лесик – автор моїх стікерів в Телеграмі. Якщо ви хочете побачити мої стікери, приєднуйтесь в мій телеграм-канал, а потім і в чат. Там ви знайдете е, мої наліпки і так далі. Я їх часто дуже використовую. Він ще зробив наліпки для Софії Роблокс українською.
Так. Ну, у нього дуже круті стікери, тому... Ну да, можете користуватися ними. Я думаю, він буде радий. Так. Чекаємо ще одного підписника. Він мав при- прилізти. <laughs> Прилізти. Так, о, дивіться, щенячий патруль. Так, ось ще один прийшов, молодець, і, і ще, можливо, двоє прийдуть. Так, щось в чат напишу. Вибачте, будь ласка, кого я не чекала, тому що це дуже багато часу займе і відео буде нецікаве. Я впевнена, що ви хочете дивитися цікаве відео, а якщо б я вас чекала, просто відео було нецікаве. Вибачте, будь ласка, кого я не чекала. Так. Зараз нам треба сюди. Так. Я буду за ним йти, бо я трохи не розумію, куди тут йти. Так, от сюди, напевно, сюди, сюди, сюди. Так, сюди. Так, тепер мені треба ось цю штуку перекрити. Так, перша тута, друга там ось, і третя по дорозі. Ось о. Друга, і зараз піду по третю якраз по дорозі. Так. Ось я застрибнула на лаву. І все. Так, ось я пройшла. І чекаємо ще деяких підписників в цьому коридорчику. Так, тільки один ще пройшов. Зараз я поставлю на паузу і почекаю хоча б ще одного. Так, все, мої дво... троє навіть підписників прийшли, скажімо, я єдина тут дівчина. Ну що ж, поїхав. Так, для мене це також один із найскладніших рівнів. Так, я, я от впала. Дивіться, скільки тут всяких монстрів є, і качечки, і боги, і не боги, і Маріо, і не Маріо. Ну, коротше, купу всього. Так, я надіюсь, я хоча б пройду на двадцятий мільярдовий раз, а не на двадцять перший мільярдовий раз. Так. Це реально важкий, тут прямо-прямо на краюшку треба стрибати. Не те, що на зеленому, а прямо-прямо на краюшку зеленого, червоного.
Ось так, бачите, аж прям, от прям починаю падати, тільки тоді стрибаю. Ну, звичайно, не прям коли падаю, а прям під кінець. Так. Ура, я перестрибнула це. О, мене вже тут чекають. Так, в принципі, я зараз ще хоча б одного дочекаюся. Воно вже один летить, але він впав. Давайте почекаємо. Так, все, іще двоє прийшло, і ще навіть Лесик летить. Я надіюсь, він зараз пройде. Да, він пройшов, все, можемо йти. Знову у нас четвірочка, пішліть. Так, знову щенячий патруль. Так, тепер нам треба ось сюди. О, навіть містер Біст. Але чомусь вони всі з, з, зі злими обличчями. Я не знала, що патруль містер Біст такий злий. На тобі. Хай подавиться своїми фруктами. Єй! Ой. Ну, коротше, можна йти далі. Ми вже скоро тут дві тисячі секунд будемо. <laughs> Так, поїхали. Вуж. Ой. А що це? Я не знаю, що це, якщо я не дострибну, то це капець-капець буде. Так. Побігли. Так. Ну да, тут впасти тільки. А, так тут ходить навіть так можна. Нічого собі. Але питання, як мені тут дострибнуть. Давайте ресетнемося і спробуємо ще раз. Так, я їду. О, я долетіла. Бачите, це тільки з другого разу долетіла, тому спробуйте заново це робити. Так.
Так, пролетіли один лазер. Так, тепер другий. Тепер третій. Тепер четвертий. Все, я наверху. І буде зараз... Будемо зараз іти. О, до речі, тут дві таких штучки, а в минулому, здається, ж три було. Чи також дві, я просто не пам'ятаю вже. Так, раз. До речі, можна навіть одною штукою користуватися, але я ще так не вмію. Але можна спробувати. <coughs> Дивіться, зараз я спробую це поставити. Так, тепер беремо ось це. Ось так от. І ось так ось. Так, зараз буде мега битва. Починаємо. Так, давай. Треба розбомбити ту штучку. Є. Ой, а як вона стріляє, якщо вона розломана? Оху, ми виграли цього Баррі. Чи Грімас? Грімас, правильно. Так, зараз ми їдемо на машинці з пістолетиком в руках. Та, і ми можемо ананасами і бургерами стрілятися. <laughs> Так, ось ми їдемо. Так, дивіться, така штука. О, дві тисячі секунд тільки що було. Так, пішліть. Банани вистріляються, може, пирожками, яблуками. Що тут ще є? Ананаси, бургери. Так. І куди мені йти тепер? Я не знаю. А, оно. Мені здається, наша тачка просто не доїхала. Дивіться, така конюши. Ну, тобто не коню... Да, бачите, вона не доїхала. Якогось чуда зупинилась там, а мала тут. <laughs> І, до речі, тут тінь, бачите, навіть є. І ще раз вибачте за те, що за мій голос, тому що я говорю в нос, це капець, я навіть не дихаю зараз, щоб ви розуміли. Ой, і ще й голос, я знаю, який він жахливий, коли я захриплю і в нос говорю. Тому ще раз вибачте. Такс.
Воно Грімас чогось танцює. Чого я не знаю. Так. Ой. Так. Я кудись лечу. Все. Я пройш... пройшла Грімаса, і я можу піти навіть в part два. Ось дивіться. Можна піти. Чи ні? Ні, не можна, схоже. Можете купляти тут лиця. Ось і є кінець. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.